Хотів, друзі, вам поділитися. Дивіться, прийшло отаке EcoFlow, це військові передали. Проблема була в тому, що вона, це EcoFlow, не заряджалося. Розібрав, подивився, все окей. <clears throat> Я вам покажу один секрет, який я почав використав, щоб його можна було зарядити. Перше почав заряджати через лабораторний блок, підключатися. І він якось почав заряджатися. От в мене такий лабораторний. І бачимо, що він споживає нуль цілих чотири десятих ампера. Типа зарядка йде. Але до того вона зарядку взагалі не брала. От оригінальна зарядка, от вона якраз є. І тут є у нас входи. От, наприклад, ви бачите, що тут пише D C. Це є вхід у нас один і другий. Потім я обертаю ззаді, і в нас ззаді написано, що е, туди можна подати в нас, е, бачите, від тринадцяти до двадцяти двох, типу як сонячна панель, що в нас можна підключити. Та по факту нема різниці, яку ми подаємо, чи з блоку живлення даємо, чи ми здаємо з сонячної панелі. Я сюди подав напругу, отак взяв і сюди подав, і вона почала заряджатися. Все показувати почало все коректно. І EcoFlow ожило. Все-навсього занадто глибоко розрядили. І отаким методом. Так що, як є у вас вхід, пише, що можна сюди сонячна панель, то можна любим блоком, як у вас оригінальний блок не хоче заряджати, можна любим блоком навіть сюди підключити, та й заряд буде йти. Так що осталося зараз зарядити EcoFlow і повернути назад військовим.